Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Волков Віталій Станіславович народився дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Ведрич Речицького району Гомельської області Республіки Білорусь. Після закінчення школи вступив до Конотопського медичного училища. Згодом працював фельдшером в Гадячі. Був мобілізований на службу до лав Збройних сил України двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Мав військове звання молодшого сержанта на посаді бойового медика взводу військової частини А тридцять чотири вісімдесят вісім. Загинув дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання біля селища Удачне Покровського району Донецької області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У воїна залишилися мати, дружина і троє дітей. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!